Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні зробити невеликий відеоогляд техніки, яка зараз є в наявності і продається. Ось воно на камері. Прицепи не продаються. СЗ 3.6, банки цілі, є окремий відеоогляд на каналі, дивіться його. Ось по резині, сушники. Треба пару гофер додати, бо гофер не вистачає. В принципі, що у нас тут ще? На запас буде йти висівний. Такий свій стан не новий. Сушники є в різному стані, є стерті, є більш-менш хороші. Ну, як хороші, прям нові що. Гідроциліндр працює. Ось така сівалочка. Також є борона, ми ніяк її не доведемо до ума, не поставимо на неї борони. Ось такі борони до неї йдуть, як рай боронки. Є три важкі і чотири легші. Ціна її 15 тисяч гривень. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Культиватор наш навісний зараз поки не в продажі. Ну, хоча, може, якщо когось цікавить, пропонуйте. Він у нас на підстраховці. Також є рама. Тут можна гріділя продати окремо. Ну, в принципі, і все. Пружини таке, можливо, комусь на ціляком. Вона крива. Прям дуже. А ось хороший культиватор, у мене як не вистачає часу ним зайнятися. Це посилена рама. Тут, звісно, є сварка, але все ціленьке. Все ціле, тут посилене, не розбите. І тут я ще не встигаю зайнятися, треба це переробити, бо підганяли тут все по-новому робили. Гідроциліндр є в комплекті, немає лап і колес. Борони теж в комплекті. В принципі, так, непоганий культиватор, але немає часу ним займатися зараз. Також є рама з газона, таке. Ну, вона печальна, вона їм йде в металолом. Можливо, колеса комусь треба будуть. Набирайте, можемо домовитись. Ресори є таке. Так, підемо далі. Друзі, також є керен саморобний. Він на 7 лап. Так, дві лапи десь не вистачає, воно одна, і ще я іншу знайду. Ціна його 250 доларів, кого цікавить, телефонуйте. Він регулюється по ширині. Тобто, в принципі, повністю функціональний.
Рівненький, нормальний, можна, да, з нього щось переділити, як підокучуватель. Кому цікаво, набирайте. ЮМЗик у нас досі в продажі. Можливо, якщо буде багато клієнтів, то можна його пустити в розбор, якщо будуть поагрегатно. Тобто як мотор, коробка, трансмісія, колеса. Таке. Радіатора немає. Ось кабіна таке. По навіски можу додати задню планку, бо одна є, іншої немає. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Кабіна в такому, конечно, печальном состоянии. І також КПС 4 усилений буде. Також є ще СУПН 8. І, можливо, буде ще один КПС. Якщо цей буде в обміні, то тоді буде СУПН 8 і КПС, але звичайний. Цей КПС донецького виробництва, 2013 рік, здається. В принципі, непоганий стан, але гріділя вже мають люфт. Ось такий борони, в принципі, в гарному стані, ну хоча є де зуби підточити. Ось такий культиватор. Це в нього посилена рама теж йде. Резина в хорошому стані, навіть без тріщини, я б сказав. Гідроциліндр теж тут чуть-чуть підржавів, але без критичних моментів. І тут ось таке посилення було.
Все як на заводі зроблено.
Якщо цікавить, телефонуйте, Миколаївська область, Березнегувате. Можемо допомогти з доставкою. Є в продажі передній міст МТЗ-82. Робочий стан, але треба дивитись гільзи. Сальники чи щось, але щось тече, бо перевозили при транспортуванні, потекло. В комплекті також буде йти порося, роздатка.
Також робочий стан.
Кого цікавить, Миколаївська область, Березнегувате, можлива доставка.